Галина покупчиня розповіла, що з початком сезону хурми купує цей фрукт на Житньому ринку один раз на два тижні.
Для нас, пенсіонерів, хай би було дешевше трошки, але по дві, по три штучки купую. Мені подобається. Я маю проблеми з пищеварительним трактом, то як я її їм, то мені на душі добре,
Що ви обираєте? Шарон, хурма?
що дешевше.
Ну, я не купую, тому що мені не можна, не можна куштувати її. Але взагалі ціни нормальні, я рахую, дев'яносто п'ять гривень.
Світлана Лугова покупчиня каже, що зазвичай купує три-чотири штуки шарону. Ціна різна, є сто шістдесят гривень за кілограм, а є по двісті.
Я хурму не купую, бо е, в мене від неї е, алергія. Я шарон купую. Мабуть, ціни не дуже доступні, але мене це влаштовує, тому що я е, думаю, що краще купити дорожчий і гарний фрукт, ніж дешевий і потім викидати його.
Оксана покупчиня говорить, що перевагу віддає корольку шоколадному. Ціна його шістдесят дев'ять гривень за кілограм.
Дивлячись на те, як піднімаються ціни, я думаю, що це доступно поки що. І якість відповідно. Я купила корольок шоколадний, він приємний за смаком, я вже його не один рік беру, трошки більше, ніж пів кіло.
І скільки ви заплатили за?
п'ятдесят три гривні.
З середини жовтня розпочався сезон хурми і попит на цей фрукт є, говорить Людмила Шевчук, продавчиня.
Більше йде хурма. Шарон продається більше на вихідні дні, більше молодь його купляє. А такі пожилі люди, то вони люблять хурму, вона більш їм корисніша, вони хочуть багато йоду. Ціна зараз на, на хурму йде дев'яносто п'ять гривень, є вісімдесят п'ять гривень, шарончик є по, по двісті і є по сто шістдесят.
Ціна буде зростати?
Думаю, ні. Думаю, що ні, не буде вже зростати ціна. Може, коли буде закінчуватися, вже тоді.
Альона Шишкіна, продавчиня, каже, що хурма з Азербайджану та Іспанії. Ціни на хурму станом на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у порівнянні із дві тисячі двадцять четвертим роком не зросли.
Ціна однакова, да, однакова. Не, не зросла, ні.
Які тенденції, чи буде перед Новим роком, Різдвом збільшуватись ціна, як ви вважаєте?
Я гадаю, що ні, тому що ціна би вже піднімалася, так що тут лишилося місяць. Ціна залишиться така сама.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.